Вітаю на каналі Добрий Рембат. Продовжуємо чистити фільтри грубої очистки пального. Так, відео безпосередньо перед цим у нас була перша серія, це у нас друга серія. Коротше, хлопаки, ми собі ні в чому не відмовляємо. Машини погані, винні виробники, винні всі на світі. Так? А мехводи, які намагаються на такому їздити і скаржаться, ні в чому у нас не винні. Так? <clears throat> Але то лірика. Я вивчив внутрішній <clears throat> бік кришки і зрозумів, що оця, <clears throat> це кільце з такого матеріалу типу шкіри, що на в попередньому відео видно, що мені вперше трапилося. Мабуть, таки воно там потрібне, бо під нього там є і виштамповка в кришці. Я спробую їх вирізати за розміром з Б М С гуми, трійки чи четвірки, і буду ділитися враженнями, бо я думаю, воно там має бути. І е, ще скажу, що коли е, збираєте його, е, бажано, якщо, звісно, є можливість, його ставити максимально повним. Тобто, або поставили, накачали Б Ц Н-ом, вигнали повітря і поставили, або, ну, залили солярою чистою і поставили. Так? Бо інакше оцей літр повітря ви будете виганяти Б Ц Н-ом по всіх каналах, паливоходах. Ну, сумненько і довго і не цікаво. Все. Слава нації! Тримайте фільтри чистими.